Зараз дуже популярно використовувати афірмації, маніфести, карти бажань. Іноді це справді підтримує. Але дуже часто це як помазати маззю там, де болить, не розібравшись, чому болить взагалі. Ми намагаємося думати позитивно, коли всередині живуть глибокі негативні переконання, такі як «я негідна», «зі мною щось не так», «мене зраджують», «я залишаюсь одна». Розлучення, депресивні стани, емоційне вигорання, стрес – це не випадкові події. Часто це результат деструктивних програм, які роками живуть у підсвідомості, у нашій підсвідомості. Поки ми працюємо лише на поверхні, життя знову і знову повторює ті самі сценарії. Справжні зміни починаються там, де ці програми сформувалися, у глибині психіки. І коли ми м'яко працюємо з підсвідомістю, зникає потреба постійно переконувати себе. І життя починає змінюватися природно, на краще. Саме тому важливо не лише тримати стан, а й зцілювати те, що цей стан створює. Мене звати Любов. Я практичний психолог, і зараз я дам вам дуже просту вправу, щоб почати помічати свої глибинні переконання. Подумайте про ситуацію, яка вас регулярно тригерить, ранить. У стосунках, наприклад, в грошах або в самореалізації. І чесно запитайте себе, якщо це зі мною відбувається знову і знову, в що я насправді про себе вірю? І перша фраза, яка з'явиться, є ключем. Наприклад, я не заслуговую на любов, я, не, я погана мати, я некрасива і так далі. Їх насправді дуже багато. Саме з таких переконань починається глибока робота. Не з афірмацій, а з усвідомлення. Саме тому важливо не лише тримати стан, а й зцілювати те, що цей стан створює. В коментарях я залишу для вас приклади негативних переконань, щоб ви самі змогли себе продіагностувати. Якщо вам це відео було корисне, чекаю ваших позитивних реакцій. І привіт всім хейтерам! Вам наперед теж вдячна. Всіх благ вам!